Може, вам ще щось поїсти взяти, бабусь?
А нет, детка, у меня не хватает на порошки десять гривен.
А які саме? Давайте я вам куплю.
Да, они дорогие.
Може, вам на ліки треба? Які ліки взяти?
Да не надо. Ты нигде не работай.
Я?
Да.
Я працюю всюди. Я сама працьовита людина на цій планеті.
Да, вы працюєте?
Кожен день тільки й роблю, що працюю, розумієте? Я можу купити вам ліки, які вам потрібно, будь-які, як тільки дайте назву.
Валидол мне надо. Вот.
Хоч парочку назовіть, я принесу зараз.
Сынок, у меня и микроинсульт.
Дякую за те, що ви є.
Окрім валідолу, що вам ще взяти? Мені треба валідол три пачки. І цитрамон В.
У нас нема цього цитрамончика.
Це якийсь спеціальний цитрамончик?
Це дешевий оцей цитрамончик.
Бляха, як шкода цих стариків, це просто турбо якась. Коли це закінчиться все вже? Так, бабусь, дві пачки валідолу.
О,
Тримайте.
сынок, сколько ж це ты растратил, дед?
А, і ось ще цитрамончик. Та нічого. Будьте здорові. Точно їсти нічого не хочете?
Спасибо. Дай Боже тебе здоровья, дед.
І вам здоров'я, побіль вам.
Спасибо, детка.
Та не плачте тільки, добре?
Дай Боже тебе.
До побачення.
Спасибо.